Допуск к полету неисправного воздушного судна, а также воздушного судна с невыполненным, незавершенным техобслуживанием или с дефектами, не зафиксированными при выполнении.
Русские не выдержали недельное перемирие. А ты что, знаешь, когда эта неделя началась?
И он об этом говорит. И это mm-hmm. действительно логика в этом присутствует.
Но это все-таки было другое. Ну, А это совершенно иная история.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як завжди, про біди і виклики, які стоять перед нашими сусідами, як розвалюється наддержава і як своє майбутнє вони проміняли на СВО. Про все найцікавіше і найгостріше в цьому випуску. А ви не скупіться і не забувайте лишати свій лайк. Підтримуйте нас таким чином і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не хочете робити все перераховане, не робіть. Головне, підтримайте Збройні Сили України. В описі до нашого випуску, як і завжди, лежить посилання на збір. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Для нас вкрай важливо назбирати на автомобіль, щоб у військових і наших захисників була мобільність на фронті, щоб придбати все сукупне необхідне для цієї роботи, ну і, звісно, надати можливість нашим захисникам нищити, зокрема шахеди, які тероризують тил нашої країни. Тож, друзі, донатьте, дивіться нас, отримайте задоволення і не забувайте, звісно, коментувати. Ну, а ви знаєте, що всі ці роки це одне, за чим ми найбільше сумуємо, ну, крім просто, знаєте, мирного неба і вільного від окупанта нашій території, я думаю, що кожен із нас ще й сумує за перельотами. Коли десь у Києві чи у Дніпрі, в Одесі ти їдеш в аеропорт, сідаєш в літак і вилітаєш туди, куди хочеш. Так от, судячи з усього, ну, в нас ясно, це неможливо через постійні дронові та ракетні обстріли, а от в Росії, скоріш за все, авіаперевезення скоро закінчаться самі собою. Чотири роки санкцій і ізоляції виявляється більш ніж достатньо для того, щоб розвалити одну із найважливіших сфер якраз з перевезення людей, особливо якщо в тебе немає нічого свого, а все привозне із-за кордону.
Невыполнение в полном объеме требований директив летной годности. Допуск к полету неисправного воздушного судна, а также воздушного судна с невыполненным, незавершенным техобслуживанием или с дефектами, не зафиксированными при выполнении техобслуживания. Выполнение доработок, модификаций или структурных ремонтов воздушных судов, нарушение требований ФАП двадцать один или вообще без привлечения соответствующих организаций.
Отже, самі росіяни кажуть, що кожен політ як російська рулетка, а все через несправність літаків. В російській цивільній авіації фіксуються дуже-дуже суворі порушення, включаючи допуск несправних літаків до рейсів.
Нарушение технологии выполнения работ, Игнорирование запрета эр тэ на перестановку компонентов, нарушение условий среды при выполнении работ, невыполнение ряда сложных технологических операций, предписанных эр тэ, например, вывешивание воздушного судна, отсутствие или невыполнение процедур контроля при возникновении и устранении повторяющихся дефектов, несвоевременное выполнение структурных ремонтов.
Ну, уявляєте собі, тобто в тебе є якась поламка, твій літак має обов'язково лишатися в ангарі, на аеродромі, а ти такий, так, за розкладом летимо, нічого страшного, росіян та багато, баби нових нарожають. Про це говорить голова Державіанагляду. За його словами, проблема має масовий характер, ну і прям пронизує абсолютно всю галузь. Тож, найголовніше, чого чекаємо ми у найближчій перспективі, це те, що літаки почнуть падати на голови самим дорогим росіянам. Ну, або Путін просто встигне закрити небо над Росією, тільки трошки в іншому сенсі.
То есть достаточно серьезные нарушения. К сожалению, мы по-прежнему выявляем, и довольно это распространено, фиктивное выполнение работ. Особо тревожно это выглядит на фоне, знаете, некого снижения э, порога допустимого нарушения. В принципе, любое нарушение недопустимо. Но мы смотрим, что вот порог допустимости в головах ряда, так скажем, недобросовестных сограждан, он становится все ниже и ниже. Да, мы сфальсифицировали, но эти работы не влекут угрозу безопасности полета. Куда же дальше? Что за степень, так скажем, падения?
А знаєте, чому росіяни гатять по нашій енергетичній системі? Так, так, кожного тижня з'являється якась нова версія і обґрунтування так, наче нам не все одно і так, наче ми не знаємо правду. Але цього разу, наприклад, Соловйов каже, що як це? Як це і навіщо шкодувати киян, жаліти їх, що їм холодно і вони лишаються без світла. Адже он, подивіться, як вони, як коні, іржали над Донбасом. Я, до речі, це продовжую робити, говорячи про те, що скрізь, де є руська весна, то люди живуть ось так. Донбас живе все одно гірше за Київ.
Хотите, чтобы мы жалели киевлян, которым сейчас так холодно? С четырнадцатого года кто ржал, как лошади, над трагедией Донбасса, над Крымом? Было?
Далі Соловйов нам пригадує, що ми як коні ржали над Росією, що в них туалет на вулиці, що вони до вітру ходять.
Вдруг осознание. А помните, какая была тема? А в России-то, ха! Туалеты на улице до ветра ходят. А в России туалетов нет. Киевляне, как сейчас, смешно? Все нормально? Все нормально насчет того, что в отхожую яму? А это же на Украине была тема номер один. Весь двадцать второй двадцать третий год. Вся же Украина была вокруг унитазов, фаянсовая страна. Теперь не смешно?
Не смешно, но вы пытаетесь продолжать. Вот вам мало, что в Харькове плохо, вы продолжаете наносить удары по Белгороду. Ну, значит, несложно же догадаться, какой будет ответ для Харькова. Бьете по Курску, получите по Сумам. Бьете по Крыму, до свидания, Одесса и Николаев. Николаевский гауляйтер уже это понял, уже застонал. А Киев? Киеву, Львову, Днепропетровску. Вы столько злодеяний совершили. Вам нигде не отсидеться.
Але зачекайте, в нас проблема прям рукотворна. Ну, знаєте, коли ти прям кнопочку натискаєш, і ракетка полетіла по ТЕЦ, по ГЕС, і нищить, і нищить нашу енергетику. Ми не живемо без унітазів. Ми по вітру не ходимо. Для нас важливо бути частиною цивілізованого світу. А все, що перераховує Соловйов, це, власне, проблеми великої імперії, яка справді ссить під себе в усіх мислимих і немислимих сенсах. Але найголовніше, треба сконцентруватися. Дуже часто навіть українці кажуть, по нам б'ють тому, що мстять, тому що ми щось зробили. Ну, тобто знаходять мільйон двісті версій, забуваючи, що Росія просто розпочала війну, щоб нас перемогти і окупувати. Говорячи російською, поработить. Где бы вы ни были, где бы вы нас сейчас не смотрели, в каком бы регионе вы ни находились, поработить. Ми – це другий, третій, взагалі не ясно який сорт для росіян, для цих великоросів. Наших жінок вони хочуть гвалтувати, наші помешкання забрати, наші землі спаплюжити. Ось їхній принцип. Все інше, що ви чуєте про унітази, енергетику, не має жодного значення. Але в мене є хороша новина для нас і погана новина для них. Їм це ніколи не вдасться. Вже зараз, підходячи під четверті роковини страшних випробувань повномасштабної війни, очевидно, з унітазами чи без, зі світлом чи без, з газом або з його відсутністю. Очевидно, що росіянам ніколи не взяти Україну і українців. Наш супротив буде до смерті, але першими помруть вони.
Русские не выдержали недельное перемирие. А ты что, знаешь, когда эта неделя началась? Ты вообще кто такой, чтобы с тобой советоваться? Ты просроченная гусиная жопка. Ходишь с этой мордочкой и что ты говоришь? Мы ответим асимметрично, мы не будем. Ну что, очередное покушение? Попытаешься убить опять на территории нашей страны генерала или общественного деятеля.
Російські пропагандисти все думку гадають, чого ж це Зеленський так намагається постійно триматися за ідею приватної тет-а-тет зустрічі із Путіним. Мовляв, що український президент просто вірить, що він зміг обаять, переконати європейців, американських президентів і, мовляв, при особистій зустрічі зможе повпливати і на Путіна.
Но Зеленский же как думает? Я смог убедить Трампа, я смог убедить европейцев. Так, глядишь, увидимся тет-а-тет с Владимиром Владимировичем, и его смогу убедить.
Я от бабушки ушел.
То есть он в этой логике живет.
Не, не, стоп, стоп, стоп.
Я от дедушки ушел.
Андрей Францович, пытаюсь этот самый, чтобы не потерял я, <laughs> не потерял логическую, да, цепочечку, там, нить. А в чем он убедил Трампа?
В том, что он подпишет с ним, через, причем заставит не просто американцев, еще и Конгресс согласовать. Но я пока говорю не то, что будет, а то, что Зеленский себе нафантазировал. Он считает, что с русскими ему не надо ничего подписывать. Он подпишет эти двадцать э, пунктов мирного плана, которые они с европейцами придумали, с американцами. Американцы дадут ему восемьсот миллиардов, тоже эта цифра звучала на Давосе, и у них все будет нарядно. Кстати, в продолжение темы Запорожская атомная электростанция, шутки шутками, а там есть нюанс. Нюанс заключается в том, что станция сейчас не работает.
Это много нюансов.
И он говорит о том, что я без боя ее не сдам. Надо говорить не то, что я ее снова захвачу, я не дам ей функционировать безопасно.
Господи, які наївні. Я ще раз і ще раз підкреслюю, що їхнє знання геополітики чи просто політичної внутрішньої кухні України, Європи, Америки нульове. Я переконана з першого разу, як почула, що Зеленський кличе тет-а-тет на зустріч Путіна. Все це винятково і тільки заради того, щоб хіракнути його якоюсь ручкою. Ну, як ви розумієте, на зустрічі з Путіним неможливо собі уявити, що президент бере пістолет чи навіть ножа, а от ручку, навіть кажучи про те, що він готовий підписати капітуляцію. А потім ч-ч-ч, і Путіна немає. Приблизно в це я вірю куди більше, аніж в те, що Володимиру Зеленському вдасться обаять военного преступника Путіна.
Нам постоянно наносятся удары, отрезают линии, там где-то разрешили провести, где-то на генераторах работают. То есть, находясь в том состоянии, как сейчас, дронами он может обеспечивать невозможность ведения безопасную эксплуатацию этой станции. Холодный режим, да, но работать не, не позволит. И он об этом говорит. И это действительно логика в этом присутствует.
Угу. Угу. Но хорошо, а вы говорите, он убедил Трампа, восемьсот миллиардов и вот это все. Но мы видели совершенно другую картину в Давосе, нет разве? Там где-то прозвучало про восемьсот миллиардов по следам встречи Зеленского с Трампом?
И, про... и, и Трамп про восемьсот миллиардов.
Я сказал, не сказал, что он убедил.
Они там вообще не упоминались.
Я сказал, что Зеленский так рассчитывает. Это продолжение темы, зачем Зеленский хочет встретиться с Путиным. Потому что он живет в другой э, э, иллюзии или реальности. Он считает, что он везде доминирует, что он всех убедил, что европейцы ему должны будут давать вооружение, а он их будет поливать помоями, потому что он великий. С американцами он будет разговаривать так. Можно себе представить, что он американцам говорит: ребят, вы должны в Конгрессе согласовать военную поддержку.
То есть он и с нас вооружение потребует.
Ну, я не знаю, что он там может потребовать.
Да вполне.
А вот реальность, она...
А что, такого разве не было в истории?
Да.
Знаєте, чим відрізняється категорично Росія від України, росіяни від українців, всім, всім, так, абсолютно всім. Але мене дуже часто питають, як я думаю, що говорять мої джерела, мої аналітики, коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна? Для нас це вкрай важливо. Що питають росіяни? Росіяни питають, коли перемога. Тобто їм не очевидно, що ніколи. Зрештою, ми не знаємо, що для них перемога, і не знаємо, що таке цілі С В О. Але цього разу про коли перемога спитали Дмитрія Медведєва.
Я полагаю, что скоро. При этом совершенно очевидно, что факт военной победы очень важен. И он просматривается по целому ряду параметров. Вы отлично знаете, поскольку с эл бэ эс приехали, там все тоже чувствуете. Но не менее важно думать о том, что будет потом. Ведь цель победы в том, чтобы не допустить новых конфликтов. Это абсолютно очевидно. Цели СВО были заявлены изначально президентом нашей страны Владимиром Владимировичем Путиным. Они, значит, практически с тех пор остаются неизменными. Там есть нюансы какие-то, но в целом они как были, так и есть. Вот, поэтому мне бы хотелось, чтобы это произошло как можно скорее.
Слухайте, не можна з ним так обходитись, бо він може це сприйняти як тост і бахнуть. І далі лика не вязать. Але тим не менше. Сам Медведєв каже, що вважає, що скоро. Ну так, в принципі, з двадцять другого вони чекають, і по двадцять шосте це все ще скоро. При цьому цілком очевидно, що факт військової перемоги є дуже важливим, і він проглядається за цілою низкою параметрів, каже Медведєв. Я би так нагадала, що завдяки Медведєву і Путіну теж ми знаємо про кількість російських втрат, адже вони постійно звітують про мобілізаційні процеси. Ми знаємо показники економіки, демографічні проблеми і все, що пов'язано з енергоресурсами. Тож, в принципі, по-своєму Медведєв правий, коли каже про низку параметрів, ось тільки не перемоги, а поразки. Але зрештою, про що ми говоримо? Ми чотири роки чуємо, що вони воюють з усім блоком НАТО, усіх переграють, і якщо в якийсь момент навіть іноземні війська будуть стояти під Москвою, російська пропаганда зможе переконати російського упоротого глядача, що це Божа роса, а не натівська санина по обличчю. Вони зможуть будь-який програш подати як перемогу. Тож, чого ми чекаємо від Медведєва, якщо навіть грошей в нього не було за часів ще його прем'єрства, і він сіяв тільки, як то кажуть, хороше настроєння.
Конфликтов же много было. И в истории нашей страны, и любой другой страны. Вон Британия сколько воевала тоже раньше. И, значит, вопрос в том, является ли этот, э, эти военные действия народными.
А это, как правило, всегда связано с защитой интересов своей страны, своих близких людей. И ополчение возникает именно тогда. У нас были, еще раз говорю, конфликты, я сейчас не буду их называть, они все известны, особенно в период Советского Союза. Да, мы выполняли интернациональный долг, мы помогали нашим друзьям, партнерам, наши ребята тоже и сражались, и погибали там. Но это все-таки было другое. А это совершенно иная история. Это защита своей страны.
До речі, дуже часто майбутнє Росії чомусь пов'язують із СВОшниками. Зараз їх, ну, намагалися так, принаймні, публічно проштовхувати на якісь політичні посади. Сам Путін свого часу говорив про те, що СВОшники – це нова еліта, і саме їм він збирається лишити управління державою. А що ж, як воно виглядає насправді? Чи є повага до СВОшників? Знаю, знаю, ви скажете, ні, немає, тому що ми вам показували про це мільйон двісті історій. То в мене є мільйон двісті перша. Отже, повернувся такий собі герой в Єльчицький район, це в Чувашії. Ну, ви ж пам'ятаєте, так, що Путін изрядно поистрепал Національної республіки. І от комусь пощастило, він повернувся і ще й і виступив, і заслухав публічні слухання щодо реорганізації лікарні.
Я уже десять раз поднимаю руку, дайте один раз высказать, и я уйду из зала.
Я сказал, спуститесь. Владимир Николаевич, Изанов. Изанов.
Участник СВО можно?
Давайте-ка, Анна Бером. Давайте-ка. Давай. Айда. Айда.
Я имею право без очереди.
Давай.
Ну, как участник СВО, пусть выступит.
Идем туда.
Три минуты можно мне дать или нет? Я заслужил, в конце концов, этого или что? Да уйди, руки убери, руки убери, я сказал. Да пусть выступит с места оттуда, что такого?
Да.
Там один із таких героїв СВО, який повернувся, навіть вирішив взяти слово, ну, для того, щоб розказати, як правильно цю реорганізацію проводити. Ставив незручні питання місцевій владі, критикував їх за провали. Але зачекайте, є дві великі різниці. Публічний виступ Путіна, коли він виходить і каже: «Герої вообще уважаємо, любимо». І інша справа – це, по суті і по справі, коли в буденному житті в них витирають ноги. І тут сталося саме тут. Як тільки герой СВО заговорив про незручні теми, його одразу взяли під рученьки і прибрали силоміць зі сцени, показуючи, що він не нова еліта, а, як і завжди, другий, третій сорт.
Что вы устроили здесь? Объясните, пожалуйста.
Так.
Я десять раз поднимал, вы согласовал.
Так. Давайте.
Пусть, пусть выступит. Пусть выступит. Пусть выступит. Пусть выступит. Пусть выступит.
Ось, власне, і все, що треба знати про героїв ес ве о. І ми дякуємо за те, що нам, як і завжди, це все зняли, показали і дали можливість ще раз санними тряпками пройтися по обличчю росіян.
Я должен говорить под конвоем? Я не кричу, я спрашиваю. Я должен говорить под конвоем? Я это заслужил от вас, да?
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення цього випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску. Переходьте за посиланням і підтримуйте наш збір. Ми зібрали одну п'яту від необхідної суми. Розуміємо, що для цього потрібен і час, і ресурси, і готові чекати і працювати над цим збором стільки, скільки буде треба. Головне, щоб наш глядач не проходив повз і не був байдужий. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!